Сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо перейменування міста Кіровограда в нове ім'я Степового краю.
Перше. Згідно із документами, опублікованими Пивоваром у його <clears throat> збірнику документів Задніпровське поселення до, Новосербії, до початку Новосербії, на території Інгулу, в басейні верхов'я Інгулу, не було жодного поселення. Вони були Берез, на Березівці, на Інгульці, на Сугоклеї, на Висі, але не було на Інгулі. Всі домисли про те, що тут були якісь кущівки, лелеківки і так далі, тому подібне, це міф. Подібних речей немає, документально вони не підтверджені. Села і поселення виникають вже в процесі існування фортеці, які, власне, вони формувалися і тут осаджувалися з метою забезпечення фортеці необхідною і сільськогосподарською продукцією. Назва Єлисаветград виникла від Святої Єлизавети природним чином, про що свідчить французька карта тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, де існує ця назва в формі Єлизавет, Єлизаветгород.
Назва Інгульськ пропонується як така, яка не ампутує нашу історію, не скорочує її до меж лише Російської імперії, як нам це довгий час нав'язувалося, а навпаки зшиває нашу історію від часів козацької доби, навіть давніх часів, часів Київської княжої Руси, племен і аж до наших днів. Тому що ця річка тут протікала і в часи Київської Руси, і в часи Козацької держави, і в часи Російської імперії, коли тут був Єлисаветград, і в часи Радянської імперії, і в часи Незалежної України. Тому ми цією назвою зшиваємо Україну, а не вкорочуємо її історію.
Я закликаю, щоб ви взагалі з цього списку викинули цей Єлисаветград ганебний, який тільки веде нас до конфлікту. Спокійно, обговорили аргументовано пропозиції. Була наукова конференція, запропонувала нам Інгульськ, я пропоную Златопіль.
Саме головне суть, що ми живемо в центральній Україні, де золоті поля, де голубе небо, це є символічно, тому що наше, наш прапор – це золоте поле, о, а зверху голубе небо, це символ нашої незалежності, символи ті, за які вже сто років практично наш український народ воює. На жаль, і сьогодні ми знову воюємо за ці самі символи.
Самим яскравим проявом патріотизму і незламності духу, як історично прославив наше місто на весь світ, це було створення двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого році в нашому році, в нашому місті, першого професійного українського театру, очолюваного нашим земляком геніальним Марком Лукичем Кропивницьким. Видається дивним, що навіть деякі культурні люди не усвідомлюють значимості цієї події, адже її дата занесена до календаря Міжнародної організації ЮНЕСКО. Ця подія відома усьому світові.
Ще великий Гете сказав, якщо народ хоче стати нацією, то спершу мусить створити театр. Театр – це свідчення, що існує не народ, а існує нація. І це відбулося в нашому місті. Тому Кропивницького можна вважати розбудовником української нації, як Шевченка, Котляревського, Івана Франка і інших.
Вы все этого хотите? Блага и мира. И то, что мы сейчас видим войну вот здесь, это специально. В две тысячи десятом году, после первых слушаний, когда хотели переименовать Кировоград или Єлисаветград, была следующая информация. Содом и Гоморра будут цветочками по сравнению с тем, что вас ожидает. Поэтому вам решать, что вы хотите. Я обязан вам был озвучить это название. Вы, как здраво-, здравомыслящие люди, принимаете решение, чего вы хотите. Или ели, или золото, или благо и мира. И что я хочу сказать. Слава умному народу Украины и позор кукловодам. А вы думайте, люди. Все, я извиняюсь, спасибо за внимание.
До старого загальновідомого історичного факту про те, що Російська імперія фактично окупувала Україну і проводила на її території імперіалістичну політику подавлення української нації, додався новий історичний факт військової агресії Російської Федерації, яка має ті ж державні символи, що і Російська імперія. Наш Кіровоград історично має багато проросійських елементів ще з часів колонізації, тому їх нащадки шкодять Україні. Створення сприятливого ґрунту для агресора – це сприяння підривній діяльності Росії або, як визначає стаття двадцять сім Кримінального кодексу, співучасть у злочині шляхом пособничества. І наші символи, які ми тут приймемо, будуть схиляти свідомість громадян на бік агресора. Моя пропозиція – не служити агресору, а навпаки, стверджувати українство, свою правду і волю на нашій землі. Назва міста повинна бути українська, нести сакральне значення не лише для громади міста, а й для всього краю, тобто назва Козацький.
Мені випало представляти варіант назви Ексампей для нашого міста. Ексампей – це була місцевість на межі нинішньої Кіровоградської та Миколаївської області, яка була культурним і торговим центром Скіфії. Я тривалий час приймаю участь у розкопках давньогрецького міста Ольвії, яка на території сучасної Миколаївської області. І знаю, що розквіт Ольвії припав якраз на час панування скіфів. Я не буду відбирати у вас багато часу, оскільки будь-які дискусії про різні варіанти назв втрачають сенс на тлі такого протистояння із проросійськими силами. І до тих пір, поки варіант Єлисаветград не буде прибраний із Із списку можливих до тих пір, до тих пір, на мою думку, неможливо розкрити свою позицію ані прихильникам Кропивницького, ані прихильникам Ексампею, ані прихильникам інших назв, які не несуть на собі негативного політичного навантаження.
Я вийду і буду говорити.
Продовжуйте, куди ви?
Так. Я, я з дві тисячі третього року люди православні хочуть вибрати місто Єлисаветград.
О,
Це було людьми мир цього хоче.
вас почули вже, дякую.
І цього буде, ми доб'ємося.
Порядок заслухає.
І не буде ніякого міста, а буде Єлисаветград. Ми православні люди, ми будемо добивати.
Зрозуміло, дякую.
А що значить не буде ніякого міста, шановна?
Не буде, а буде Єлисаветград, тому що це з дві тисячі третього року.